Для мене вишиванка – це зовнішній прояв нашої глибинної внутрішньої краси, яка зараз сяє надзвичайно яскраво своєю щирістю, боротьбою і сміливістю, нашою щоденною роботою. Тож будьмо як ці візерунки, місткими і з сенсом на віки.
Сьогодні я у, чор... в чорній блузці, вишитій червоними нитками, адже червоне – то любов до України, любов до журналістики, любов до родини, а чорне – то журба за тисячами жертв безглуздої війни. Але настане день, коли ми одягнемо вишиванки, вишиті білим по білому, синім по білому, червоним по білому, як символ щастя, миру і любові.
Для мене вишиванка – це родинна пам'ять, наша духовність, зв'язок поколінь. У маминій шафі зберігається сорочка, яку бабуся вишивала своєму чоловікові. Мама теж любить носити блузи з елементами вишивки. І наших сина та доньку ми хрестили у вишитих льолях.
Недарма кажуть, народився в сорочці, тобто пощастило, оберіг. Наша сорочка – це оберіг, це символ сили, яка береже від лихого лиха і чорних злих духів.
Це символ того, що я належу своєму народові. Вона представляє саме Буковинський край, тому що ми можемо побачити яскраві рожеві квіти. І взагалі кожен регіон славиться своєю окремою якоюсь вишивкою специфічною, а саме Буковина, вона славиться квітами яскравими.
Вишиванка для мене – це любов, це моя гордість, а також моя тожсамість. Я горда, що я українка, я горда, що можу носити вишиванку. Носіть вишиванку щодня, не лише у свята. Любіть вишиванку, шануйте. Це наш код нації.